Сьогодні до мене вкотре прийшла дружина солдата, який визнаний військово-лікарською комісією обмежено придатним. Хочу сказати, що минулого разу, коли вона зверталася і він звертався з рапортом до командування про те, щоб його вивели з нуля, результатів ніяких не було. Але після того, як ми зробили звернення та направили позов до суду, його... Розкажіть, що відбулося далі?
Ми подали заяви, да, подали на Офіс президента, подали на Генеральний штаб.
Генеральний штаб.
Так. Після того, як були ці звернення, як ми звернулися, да, слава Богу, його трошки відвели від тої, він більш-менш в спокійному зараз місці, але на даний час він обмежено придатний і має як, Довідку ВЛК, да, що він обмежено придатний, і він є цим Доглядачем за своєю матусею, да.
Довідку ВЛК. Доглядачем?
Все ми це неодноразово давали заяви, подавали всі заяви. Дякую Миколаю Миколайовичу за те, що ми все це ну, робили це синхронно і в слушний час, коли було дійсно це заява, звернення, відреагувало командування. Дякую за це і командуванню, звісно, військовому чоловіку. Але на даний момент, ну, на підставі закону України ми чекаємо рішення, що в нього є такі підстави, що він, ну, має право на звільнення.
Так, я хочу роз'яснити, згідно статті 26 закону про військову службу та військовий обов'язок, клієнт має право на звільнення, так як він є доглядачем своєї матері, особи, у якої наявні когнітивні порушення, внаслідок чого яка вона потребує постійного догляду на непрофесійній основі. І саме солдат є її доглядачем. Більше доглядати її немає кому. Направлені були рапорти до командування військової частини, але рапорти були проігноровані. І тільки після того, як ми записали звернення, його відвели від нуля, і ми направили також позов до адміністративного суду про те, щоб його звільнити. Зараз чекаємо, щоб провадження було відкрито і результати розгляду також цього. Але я хочу сказати, що закон чітко визначає, що така особа і такі особи взагалі, бо це явище, яке, на жаль, зараз в Україні існує поголовно. І того ми просимо, щоб такі люди, командири не чекали, поки буде рішення суду, а такі солдати, які допомагають, які доглядачі, які обмежено придатні, в частності доглядачі, щоб їх звільняли і виконували вимоги закону України про військовий обов'язок та військову службу, в частності статті 26. Я всім дякую, тому ми будемо чекати розгляду судового рішення. Я вважаю, що суд прийме правильне, єдино правильне законне рішення, так як в законі сказано, що має право на звільнення, стаття 26. Добре, дякую.